Уражено низку об'єктів протиповітряної оборони, склад зберігання безпілотних літальних апаратів та інші об'єкти ворога. В рамках зниження наступальних спроможностей російського агресора у ніч на 18 грудня 2025 року підрозділи Сил оборони уразили низку ворожих об'єктів на тимчасово окупованих територіях України. Так, зокрема, зафіксовано влучання в радіолокаційну станцію 55Ж6 «Небо-У» в районі Гвардійського на тимчасово окупованій території українського Криму. Разом з цим, під удар Сил оборони України у районі Приморська, тимчасово окупована територія Запорізької області, потрапив склад пально-мастильних матеріалів підрозділу 76-ї десантно-штурмової дивізії окупантів. Ступінь завданих збитків уточнюється. Окрім того, уражено склад зберігання безпілотних літальних апаратів у Макіївці та зосередження живої сили загарбників із 114-ї окремої мотострілецької бригади у Донецьку на тимчасово окупованих територіях Донецької області. Втрати ворога уточнюються. Також уточнено результати ураження 14 грудня 2025 року позиційного району підрозділу 568-го зенітного ракетного полку противника у районі Раєвки Белгородської області РФ. Підтверджено знищення воїнами 15-ї окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» Збройних сил України, двох пускових установок зенітно-ракетного комплексу С-400 з боєкомплектом. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів і змусити РФ припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.